Знаєте, усе живе на нашій планеті, від крихітних бактерій і аж до велетенських синіх китів, усе побудовано з клітин. Але є тут один нюанс. За цією, здавалося б, простою істиною ховається такий собі фундаментальний поділ. Він ділить усе живе на дві величезні імперії. Отже, давайте розберемося, що ж лежить в основі цього великого поділу.
Але перш ніж ми пірнемо в усі ці відмінності, давайте, знаєте, згадаємо одну просту, але дуже важливу істину. В основі абсолютно кожного організму лежить універсальний такий собі будівельний блок.
От просто задумайтесь на хвилинку, що спільного між слоном, грибом і бактерією? Ну, здавалося б, що може поєднувати щось таке величезне, щось нерухоме, що росте собі в лісі, і щось абсолютно невидиме, що живе буквально скрізь. Відповідь насправді дуже проста, але водночас неймовірно глибока.
Абсолютно вірно. Усі вони складаються з клітин. Клітини – це, можна сказати, такий собі алфавіт, з якого написана вся книга життя. Чи то одноклітинний організм, чи то складна багатоклітинна структура, як от ми з вами, все, абсолютно все, починається з однієї клітини.
І це ж не просто якась цеглинка, розумієте? Клітина – це ціла мініатюрна фабрика. Вона виконує абсолютно всі процеси, які необхідні для життя. Тобто вона одночасно і структура, і функція. Ну а тепер давайте перейдемо до головної інтриги.
От уявіть собі, що все неймовірне розмаїття життя на Землі можна розділити всього-навсього на дві великі команди. І критерій поділу лише одна ознака – це наявність чи відсутність такого собі командного центру, або, якщо казати науковою мовою, ядра. Ось вони, наші дві команди. З одного боку – прокаріоти. Це давні, прості організми, і їхня назва, до речі, буквально так і перекладається – до ядра. У них генетична інформація, тобто ДНК, просто собі вільно плаває всередині клітини. А з іншого боку – еукаріоти. Це вже організми зі справжнім ядром, і у них ДНК надійно запакована і захищена всередині цього ядра. Гаразд, давайте подивимось на ці два дизайни трішки ближче. Бо різниця між ними, чесно кажучи, просто колосальна. Це як порівняти, скажімо, однокімнатну майстерню і цілий галасливий мегаполіс. Так от, еукаріотична клітина – це і є той самий мегаполіс. Тут є все – свої електростанції для енергії, фабрики для виробництва білків, транспортні системи – все це спеціалізовані райони або органели. І, звісно ж, усім цим величезним і складним господарством керує мерія – ядро.
І ось ця таблиця, вона чудово все показує. Дивіться, ядро, мітохондрії є у рослин, тварин, грибів, тобто у всіх еукаріотів. А от у бактерії, яка тут представляє прокаріотів, їх немає. І ось цей простий поділ на «є» і «немає», він і є тим самим фундаментальним розмежуванням для всього живого.
А от у прокаріотів тієї самої майстерні такої спеціалізації немає. Там все в одному місці. ДНК, рибосоми, всі інші компоненти – все знаходиться разом, в одному просторі, який називається цитоплазма. Так, це набагато простіший дизайн, але повірте, він неймовірно ефективний і дуже швидкий.
І хоча ми, еукаріоти, люди, тварини, рослини, можемо здаватися собі вершиною еволюції, справжніми господарями нашої планети є саме прокаріоти. Тож давайте поглянемо ближче на цю невидиму, але без перебільшення, всемогутню більшість.
Тільки вдумайтесь, вони були тут задовго до нас і, скоріш за все, будуть і після. Прокаріоти живуть абсолютно скрізь – у киплячих гейзерах, в антарктичній кризі, на самому дні океану і, звісно ж, всередині нас. І що вражає ще більше, їхня сукупна біомаса, вона перевищує біомасу всіх-всіх тварин і рослин разом узятих. Це просто неймовірно.
І попри таку, здавалося б, простоту, вони бувають дуже різної форми. От, наприклад, одні з найпоширеніших – це коки, такі собі маленькі кульки.
Далі йде інша дуже поширена форма – бацили. Вони схожі на палички. До речі, багато відомих нам бактерій, і корисних, і шкідливих, мають саме таку паличкоподібну форму.
Ну і нарешті є спірили. Вони закручені, наче маленький штопор, і така форма, до речі, дуже допомагає їм рухатися, особливо у в'язких середовищах, наприклад, у слизу.
Гаразд, з формами розібралися, але як увесь цей невидимий світ впливає на наше повсякденне життя? А впливає він безпосередньо. І як це часто буває, тут є дві сторони медалі – світла і темна.
І ось тут ми бачимо цю подвійну природу у всій красі. З одного боку, подумайте, без них у нас не було б ані смачного йогурту чи сиру, ані родючих ґрунтів. А з іншого боку, саме вони є причиною багатьох небезпечних хвороб і псування продуктів.
Давайте почнемо з хорошого. Візьмемо наших внутрішніх союзників. У кишківнику кожної здорової людини живе ціла екосистема бактерій, яка може важити, до речі, до 2 кілограмів. І ці мікроскопічні помічники не просто живуть там. Ні, вони активно допомагають нам бути здоровими, захищають від поганих бактерій і навіть виробляють для нас життєво важливі вітаміни.
Але є й інший бік медалі, наприклад, хвороба Лайма. Це, на жаль, класичний приклад того, як бактерії можуть завдати серйозної шкоди. Ось цей ланцюжок подій – укус кліща, бактерії в крові і системне ураження організму – це дуже потужне нагадування про те, якою силою володіють ці крихітні, невидимі організми.
Отже, що ми маємо в підсумку? Прокаріоти – це не просто якась там найдавніша форма життя. Вони – це сама основа. Вони створюють ґрунт, на якому ростуть рослини, вони допомагають нам перетравлювати їжу, вони розкладають органіку, замикаючи велике коло життя. І тому постає фінальне питання. Просто уявіть, якби одного дня всі бактерії на Землі раптом зникли, чи змогло б узагалі існувати складне життя, яким ми його знаємо? Чи змогли б існувати ми? Це питання, над яким варто задуматись.